У відокремленому місці біля підніжжя гори жив монах. Практично весь свій час він проводив за молитвами та читаннями книг. Диявол не міг спокійно дивитися на його просте та смертне життя. Він багато разів намагався проникнути в його оселю, але в нього нічого не виходило. Монах був чистою душею і не опуск... і не впускав його. У відокремленому місці біля підніжжя гори жив монах. Практично весь свій час він проводив за молитвами та читаннями книг. Дьявол не міг спокійно дивитися на його просте та смертне життя. Він багато разів намагався проникнути в його оселю, але в нього нічого не виходило. Монах був чистою душею і не впускав його. Тоді він посперечався з ним, що все-таки увійде до його оселі. «Ні, – сказав монах, – я ніколи не пущу тебе до свого дому. Ну а якщо я все-таки проникну у твою оселю, ти виконаєш одне з моїх бажань». Монах був настільки впевнений у собі, що безтурботно погодився. І ось одного ранку, вийшовши з дому, він побачив ворона зі зламаним крилом. Пожалівши птаха, він заніс його всередину свого будинку. Ворон відразу звернувся в диявола. «Що ж, тепер ти здійсниш одне з моїх бажань, вибирай. Ти або вб'єш когось, або займешся перелюбом, або нап'єшся». Монах засмутився і почав думати. Якщо я стану з ким-то чинити перелюб, а якщо ще гірше вб'ю когось, то загублю відразу дві душі, і свою, і іншу людину. А якщо я просто нап'юсь, то це не буде якимось страшним гріхом, бо ранком я все одно протверезію. Він пішов у бар і напився. Незабаром до нього підсіла легковажна жінка, і вони пішли до неї додому і стали чинити перелюб. Але невдовзі повернувся її чоловік, почалася бійка, в якій монах вбив чоловіка. Думаючи про алкоголь як про малий гріх, монах потрапив у пастку дьявола. Втративши тверезість, він здійснив інші два гріхи.